Щодня протягом восьми місяців півтори сотні баскетболістів у Суперлізі одягали тренувальну чи ігрову форму, зували кросівки та виходили на майданчик, на котрому віддавали свої сили, здоров'я, проливали піт, а іноді й кров заради однієї мети. Раді цього, мабуть. Раді пірсні, раді чемпіонства, раді цього чувства. Кожен спортсмен, кожен баскетболіст хоче виграти і завжди хочуть виграти пісні чемпіонства. Вже четвертий рік поспіль Суперліга нагороджуватиме найкращу команду чемпіонськими перснями. Традиція нова, але за короткий термін вже встигла прижитися і прийшлася до вподоби гравцям, про що свідчать і коментарі володарів цих нагород попередніх трьох сезонів. Я думаю, що взагалі, треба привітати рішення суперліги, що місце медалі з медалями теж отримують ігроки. руководителей клуба, тренера перстней, потому что я думаю, что сам перстень, он намного-намного приятнее, намного эффективнее, чем медаль. Конечно, приятно, когда у тебя на пальце кольцо, и ты можешь похвастаться друзьям и родственникам. Не знаю, как-то оно более чувствуется, что ты чемпион, наверное, с перстень чем без него. Это новшество для нас, потому что э, персни, да, это пришло из-за океана. И я так понимаю, что ты персни можешь одеть и прийти там годовщина празднования. Но я думаю, что ребятам, команде, которая на высоком уровне провела весь сезон и добилась этого звания чемпиона Суперлиги, стать сильнейшей командой на Украине. Я думаю, что это интересно и почетно. И... Традиция прижилась. Традиція нова, але як виявляється, є в українському баскетболі герої, котрим не звикати до подібних нагород? Мені вже було привічно, тому що вже у мене є пірсінь чемпіонату Литви. Ми виграли з гріса з літового І і очень навіть дизайну пірсні отримали всімі гравцями команди. Тож чим саме припали до душі ці нагороди? Відразу можна сказати, що відповідь на це питання співпала у всіх трьох чемпіонів попередніх років. Його можна надіти, його можна носити, його можна показувати. Майже ідентичною була і відповідь на запитання, коли останнього разу був надітий чемпіонський перстень. Якщо чесно, одяг, е коли вручили, сходили, відпразнували, він був зі мною. Походив я ще, мабуть, пару днів з ним, е похвастався друзям. Потім, звісно, приїхав додому, віддав мамі. Я последний раз, я думаю, его одевал, когда мы их только получили. Потому что я не очень ношу какие-то украшения. А этот перстень не очень дорог. Он в почетном месте у меня дома лежит среди других наград. Чему так? Напевно тому, что сам перстень Рич уникально та куштована. Унікальність її в тому, що виготовляється він в обмеженій кількості, і його володарями стають виключно люди причетні до чемпіонства, утворюючи таким чином своєрідну касту особливих людей. Цього року вона поповниться на 23 особи. Сі з регламентом комплект із 23 з доститрьоперсні. зв'язку з тим, що крім составу ігроків команди будуть награждені і руководитель клубу, президент клубу. Також кожного року змінюється і дизайн чемпіонського персня. Обирається він з кількох варіантів. З цьогорічними трофеями Суперліга вже визначилася. Виповнений з білого і жовтого золота з драгоценним камнем посередині. І в цьому році ми написали абревіатуру слова чемпіон суперліги на українському язиці, від прошлого року, де було написано на англійському. Показали год. То есть каждый э, обладатель такого перстня, соответственно, э, будет иметь отношение к конкретному чемпионату, конкретного года. Але для переможців найважливішим, звісно, є не проба золота і дорогоцінний камінь, а все те, що уособлює для них цей перстень. Я думаю, не важливо, з чого сделан перстень. Робота, которая была проделана в плане баскетбола, праздник трудовой психологічної, намного, намного ценнее, намного дороже, чем. Чем кусачик залата. Ты был э, чемпионом. И это уже не вычеркнуть. Не купить, ни продать. Это то, что внутри, то, что в душе у тебя. Наискровіше закарбовується в пам'яті чемпіонство. Але і сходження на друге чи третє місце п'єдесталу Пошани не залишається без уваги та відзнаки. Все буде соответствовать нашим старым традициям. Это будет разыграно три комплекти медалей за перше, второе, третє місце в чемпіонаті. В цьому году пошли мы по старой і две команды Фера, Запорожская и Галичина, Львовская будут сражаться за третье место. А, соответственно, Будивельник и Мариупольский Азовмаш» будут разыгрывать чемпионские награды.